Зараз чищу картоплю нажаримо. Да? Доць, ні, не бери. Доця, телефон не бери. А на що ти мені його тоді? Постав його назад. І так, щоб маму було видно. Да. А ну. Так маму не видно. Люди не бачать, що мама готує. Отак, о, да. Ми нажаримо картоплю, давно такого не їли. І зараз обчищу. Феміді пюрешка вариться. Давай. Як ви кришите нажарену <laughs> картоплю? Ви ріжете отакими, як знаєте, типу як на картоплю фрі, ну, полосочками такими. Чи ви кубиками кришите, чи чим ви вообще. Коротше, я буду нарізати від руки, у мене є крутезний блендер. Ну, нам дали світ ось недавно, ненадовго, і дуже мала потужність, чи як там правильно, да. Коротше, то напруга невелика. То я не буду включати блендер, я вже наріжу від руки. По старому методу. А так би б на блендері бац-бац-бац, одинакові кубики, вообще шикарно. Коротше, ми ріжемо на полоску. Обично картоплю, коли жаримо. Є люди, що на четверо перерізають картоплю, а потім, типа, так кришуть. По-разному люди ріжуть. А якщо це пироги, чи якщо це вареники, то ми ріжемо кубиком, таким дрібненьким-дрібненьким. І ви знаєте, оце сьогодні мені захотілося жарену картоплю кубиком. Да. Я картоплю порізала спочатку так, раз, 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 раз на полосочки, потім так, тик, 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 тик. І ось такий, зараз я вам покажу, який кубик. А ну, отак я буду держати. О, щоб вам видно було, бачите? І отакий кубик виходить. Оп. Раз. Ось такий. Ти диви, не можу взяти. І дитина тут щось хоче. І отакий кубик виходить, бачите? Воно? Лимон хоче. Ти лимон хочеш? Оце? На. Що ти хочеш? Ой. Що таке? Відкрить оце?
Да.
Відкрить водичку?
Відкрила. Ану, ти сама довідкривай. Ану. Єсть, получилося, да? Закручиш назад? Тьф. А, <laughs> обережно. Не облийся. Ой, яка ти господинька, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та ти що? Ой, яка тільки господиня це, да? Молодець, отако, да, отако, отако, молодець. Треба перемішувати, отако, да. Молодець. В кого ви так гарно готуєте? В маму чи в тата? Га? Така господинька, в кого ти? Ні, куди ти? Це ж водичка на чай. Ми не хочемо водичку із жиром. І з картопелькою. Ось ми вже поклали на сковородку і жаримо. Феміда перемішує лопаткою. Так піднімай її. Бери, піднімай і перемішуй. Давай, ану, мішай картопельку. Жариться, яка кубиками, да? Ще цибульку хочу покласти тоді. Ось уже зжарена картопля, все готово, сідаємо їсти. Отаку картоплю можна ще із вишкварками, із салом, з цибулею жарить і класти у пельмени. Ой, у пельмени, в пироги. Да, а ось, дивіться, оця ще прижариста ця скоринка. Хто таке любить їсти? Раніше воно на других сковородках приставало так хорошо, і просто все було в оцій корочці такій, дуже смачне. І ми обдирали ложкою, шкребли і їли. І коли сюди додавить сало, щоб тут було більше жиру, тоді картопля добріша. Ну, а я жарила на олії. Так, насипаю я картопельку. Я попробувала тільки що, дуже смачна. Отака іменно кубиками, бомбезна просто картопля. Буду зараз їсти. Із квашеними помідорами. Привезла з села квашені помідори. То у нас були квашені помідори у томатному сосі. Ну, коротше, помідори в помідорах. Просто цей, в томатному соці, у власному соці помідори квашені. Коротше, хто поняв, той поняв. Вони взагалі бомбезні, дуже смачні. А це та партія вже закінчилася. Взяли нову, просто у воді квашені обичні. Ну, мені більше нравляться помідори квашені в помідорах. У соці в цьому. Коротше, по-любому будете питати, що це за сік.
У помідорах. Я вам можу зараз розказати. Берете просто помідори, які у вас трошечки там чи підгнили, там, чи ще щось. Берете їх, перемелюєте, обрізаєте ту всю гниль там, чи ще щось, те, щоб почорніло трохи, перебиваєте його чи на м'ясорубці. І цим заливаєте обичні нормальні помідори, які ви будете квасити, і все. Сідаємо їсти. <clears throat> Картопелька. Я вже їм сижу, дуже добре. Взяла ще сметану. Сметанкою так посипать, полить. І достала, Саша ось часник ще взяв. Я без часника, я не хочу. І достала ще з холодильника квашені помідори. А на них зверху, правда, така біла ця утворилася. Ну нічого. Обшкребти і можна їсти. А можна навіть не обшкрібати, їсти так. Дуже смачне. Ану. Квашені помідори, вони взагалі пропадають чи ні? Мені кажеться, ні. Сідайте зо мною, будете їсти. О, я люблю квашені помідори саме отакі. У нас вдома люблять помідори квашені, ну, свіжими. Як вони ще тверді, як вони ще не вквасилися. А я люблю, щоб вони вквасились конкретно, це щоб навіть біле на ньому появилося зверху. Бо вони такі, ти їси, а воно таке трошечки аж щипає за язик. І вони тоді взагалі бувають аж такі м'які. Це тугенький помідор я взяла, а то бувають такі м'які-м'які.